Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі "Кухня з кишені і справи домашні". Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Сьогодні зараз відварюються яйця. Потрібно відварити яйця до такого крутого-крутого стану. Відварені яйця, і ми зробимо їх фаршированими. Вони будуть незвичайні. Так що залишайтесь на каналі, подивитесь, як можна гарно зробити звичайну страву, але зробити її наскільки гарною, привабливою і смачною. Для цього потрібно, в мене є відварена печіночка, зелененька цибулька додам. Дві такі невеличкі, зовсім невеличкі цибульки я просмажу на топленому вершковому маслі. Це буде такий неймовірний смак. От. І потрібен майонез, і сіль, і перчик до смаку. Оце все, що нам потрібно для цих яєць. Це буде дуже гарно і дуже смачно. Яйця відварилися, охололи, буду начищати. Ще потрібно мені 2 пакетики чорного чаю, такого добре чорного. Заливаю отак окропом, щоб гарно заварився чай. Це такий маленький секретик, але дуже-дуже-дуже він класний, вам сподобається. І ставимо, щоб чай трішечки заварився, прокипів, буквально декілька хвилинок, а ми чистимо яйця. Якщо хочете, щоб гарно вичищались яйця, потрібно їх вкидати не в кип'яток, не в окріп і не в холодну воду, а вкидати їх треба у прогріту воду, не така градусів 60, додати чайну ложку солі, і потім, які б яйця не були, а вони відчищаються ось так легенько разом із плівочкою. Ось так. Гарно очищаються, блискучі гарні яйця. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Відрізаємо наполовину. Ось так. Жовточок відбираємо. Ось так. У нас виходить дві частинки. Оця частинка, де із плоским, таким плоским дном, ми виставляємо на тарілочку, а таку вершок відкладаємо. Ось так, навпіл, чуть-чуть і навпіл, меншу частиночку залишаємо. Так, тепер ми ці кришечки від яєць кладемо в так гарно заварений чай. Оце є такий маленький секретик, як ми можемо гарно зробити яйця. От. Такий гарний у нас виходить тут. Придавлюємо ложечкою їх і ставимо на декілька хвилинок проваритись, прокип'ятитись. Це відставляємо, це поки що відставляємо і смажимо на вершковому маслі, на топленому маслі, смажимо оці дві цибульки.
Нарізаємо цибульку, як тільки можемо, на дрібні шматочки. Оці відрізаємо грубі частинки. І так, щоб цибулька просмажилась і щоб її зовсім ми не відчували її в ніжній структурі нашої начинки. Зовсім-зовсім дрібнесенько. Так. Так, на дно сковорідки наливаємо зовсім-зовсім одну капелиночку отак олійки, тільки для того, щоб не горіло вершкове масло. Додаємо вершкове масло сюди. Вершкового масла можна не шкодувати, тому що потім із цією засмажечкою буде м'якша наша начинка. Так, нарізаємо дрібнесеньку цибульку. Теж дрібнесенько-дрібнесенько. Наскільки ви можете порізати дрібненько, от нам треба саме дрібнесенько. Так, тепер беремо блендер, подрібнювач, хто як називає. Цибульку ми тільки-тільки-тільки, щоб вона була такого рожевого кольору, м'якенька. Нам не треба, щоб вона була смажена. Нам цього не треба. Ось так, я вже вимкнула. Вона додала такий аромат. Тепер додаємо сюди подрібнювач печіночку, яку ми вчора відварили. Додаємо сюди жовточки, додаємо сіль і перчик. Це все додаю я відразу. І додаю підсмажену цибульку. Зелену цибульку я не додаю, потім уже. Так, ось такої структури <clears throat> я зробила, щоб воно було не дуже перебите. Хто хоче, щоб було таке, як пастообразне, ще поб'єте. Я все-таки хочу, щоб такі невеличкі шматочки відчувались. І от зараз перекладаю в мисочку. А засмажечку, яку ми робили на вершковому маслі, вона так відчувається, цей вершковий смак такий із цибулькою, це такий взагалі смак такий дуже-дуже такий гарний.
Так, ось так воно в нас таке вийшла, вона в нас така добренька. На смак ідеальна. Я додаю зелененької цибульки. Хто хоче, може кропу додати. Так, і додаю майонезу зовсім небагато. Просто, щоб зробити м'якшу таку структуру. Я додала ложку, мабуть, столову ложку. І ось тепер гарно змішуємо, щоб воно у нас було таке гарненьке. Така, бачите, структура м'якусенька, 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 така, як шовковиста. І дуже-дуже смачне таке. Так, а тепер що ми робимо? Витягуємо білочки оці, витягуємо, викладаємо їх отак. Ось так, бачите, якого вони кольору. І даємо їм прохолонути. І ось тепер збираємо грибочки. На тарілочку я виклала листочки пекінської капусти. Я її дуже-дуже люблю. Тепер беремо ці половинки яєць, беремо цю половиночку, накладаємо щедро начиночку. Ось так. І викладаємо, поки що викладаємо тільки їх.
Начинка дуже смачна, така смачна, така ніжна. Її можна навіть приготувати просто як перекус. Отак я із гіркою накладаю. Ось так зробили.
А тепер беремо ці шляпки і накриваємо. І в нас вийшли такі білі гриби-боровички. Ось такі, бачите? Це така незвична форма подачі яєць.
Дивіться. Страва звична, а подача незвична. І ось тепер у нас залишилась начинка. Ми її робимо з неї такі кульки. Трішечки руки змочую у водички, тому що, щоб не липло до рук. І робимо такі кульки і викладаємо поміж грибочками. Це у нас будуть пеньочки, та що завгодно. Листя опале. Ось дивіться, як гарно. Ті ж самі яйця, які ми робили скільки років поспіль, хтось так, хтось інакше, але отак, з такою подачею, я не знаю, робив хто вас чи ні, напишете мені. Але ж дивіться, це ж гарно і святково. Ось так. Ось така в нас з вами вийшла грибна полянка. Дивіться, яка вона незвична, гарна. Зелененька травичка, там десь листячко піднялося під грибочками. Листячко піднялося, там під ними ростуть грибочки. А ці вже виросли і вже готові до того, щоб їх зірвали і з'їли.